Електромобіль десять з десяти, але Chevrolet Bolt першого покоління.
Поїхали. сім з десяти. По цій автівці були відкликання по високовольтній батареї, але загалом по надійності ця автівка входить в першу десятку.
B M W i чотири.
вісім з десяти. Авто виглядає дуже класно на дорозі, доволі таки динамічне, недешеві кузовні елементи, але ж ми розуміємо, це B M W.
Mercedes E Q E.
вісім з десяти, автівка преміального класу, зрозуміло, що вузли і агрегати не дешеві, є нюанси по заднім двигунам, тому слідкуйте за антифрізом.
Nissan Ariya.
вісім з десяти. Але треба розділяти ринки. Є китайський, є американський ринок. У нас на ринку в Україні їх приблизно, ну, на наше враження, сімдесят на тридцять. сімдесят – це китайський, тридцять – це американський. По американським більш-менш все ок. З китайськими є нюанси з чарджерами, дванадцятивольтовим акумулятором і периферійною електронікою. Майте це на увазі.